Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і будемо говорити про чергову, ну я не знаю, як це називається, чергову стадію, напевно, у переговорах про перемир'я, завершення війни і таке інше. Свіжий вибух стався в інформаційному просторі напередодні, коли Блумберг опублікував розшифровки розмов між Стівом Віткоффом і російським радником Путіна Ушаковим. Ну і, відповідно, там теж були цікаві історії. Будемо зараз і їх теж обговорювати. На зв'язку з нами політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, давайте почнемо з ролі Стіва Віткоффа, який окремо радив Ушакову, щоб перед зустріччю Трампа і Зеленського була телефонна розмова між Путіним і Трампом, щоб Путін обов'язково назвав Трампа президентом миру і, значить, привітав з успіхом у, значить, близькосхідному врегулюванні, там Ізраїль-Хамас. Ну і таке чітке інструктування російської сторони, щоб воно там туди пішло. Ну і далі, ну, в принципі, у мене дійсно майже немає сумнівів, що злили ці всі розмови саме росіяни. І, відповідно, на додачу злиті також розмови, ну, фрагменти розмови Ушакова та Дмитрієва, де вони обговорюють, ой, а що, як, ну, давайте ми, типу, засунемо цей план, нібито це буде їхній план, але що вони з нами це погодили, а раптом вони візьмуть і все перекрутять. Ну, сподіваємося, що так не буде. Як кому цікаво, подивіться, уже і переклади українською мовою є цих розшифровок від Блумберга. Так от, навіщо росіяни це злили? От у мене таке перше питання, і куди воно тепер далі буде рухатися?
Ну, те, що це злили росіяни, це також, як на мене, найбільш робоча гіпотеза. І чому вони це зробили? Ну, та тому що вони з самого початку не планували проводити ці перемовини всерйоз. Навіть той план із 28 пунктів, який виглядав для них, ну, дуже таки прийнятним і дуже перспективним, вони ж його дуже сильно не пушили в медіа, вони не висловлювали свою таку прям дуже оптимістичну позицію. Вони могли вийти і сказати: ну дивіться, чудовий план, і давайте так, або підписуємо його, і війна зупиняється завтра, або не підписуємо, і вся провина за продовження війни, вона лежить на Україні.
І після цього на нас би почав чинитись просто колосальний тиск, але питання в тому, що Росія ж не зацікавлена у завершенні війни. Вони цей план вкинули для того, аби посіяти розбрат, зробити розкол між Україною та нашими союзниками, перевірити, наскільки це може працювати, спричинити хаос і, що немало важливо з економічної точки зору, для того, щоб відтермінувати санкції. Як це мало спрацювати? Це мало спрацювати, як і працювало всі рази до того. Коли Штати самі чи разом з союзниками висували Росії якийсь ультиматум, ставили часові рамки, потім в переддень завершення Путін телефонував Трампу, чи хтось там передавав якісь сигнали з Росії, і все зупинялось, все перегравалось, давали росіянам ще час на подумати і казали, та й Україна, в принципі, не те, щоб дуже сильно старається. І тут все ж таки так, чому, коли це трапилось? Напередодні того, коли санкції мали запрацювати проти Російської Федерації, відбувається цей злив, з'являється цей план, і, ну, виявляється логічним почати говорити про це, так? Почати це обговорювати, ну і, звісно, на які ж можуть бути санкції, якщо мирний план вже лежить на столі. Але цього разу не спрацювало. Цього разу ще й почали щось якось раціонально над цією угодою працювати, Україна її не відкинула, і вони цього не чекали. І тому вирішили, ну давайте тоді ще більше дискредитуємо цю історію, щоб просто американці геть у поганому світлі виглядали, щоб жоден адекватний союзник не міг їм довіряти. Ну тому що після того, як твій спецпредставник, твоя людина вчить твоїх опонентів, як тебе обманути, як тобі продати їхню позицію, як зрадити своїх же союзників, ну хто може Штатам довіряти? Ну от просто суто навіть з такої бізнесової точки зору, кажуть, Трамп же бізнесмен, ну це ж бариги просто. От найкраще дійсно, як можна описати Віткоффа, якщо говорити цензурними словами, це ріелтор. І от в цьому слові все сказано просто. Всі, хто хоч раз в житті зіштовхувався з людьми цієї давньої професії, розуміють, яка природа у них.
Окей, ну і Дональд Трамп почав, по суті, виправдовувати Стіва Віткоффа, тому що вони, ну, друзі чи там дружбани навіть. Його фраза журналістам на борту Air Force One, да, так він називається, це президентський літак. Як він прокоментував, це стандартна практика, він має продати це Україні, він має продати Україну Росії. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Так от, він сказав, що не чув особисто те оприлюднене аудіо, Але не бачить там нічого незвичного. Це дуже стандартна форма переговорів. Я знову цитую Дональда Трампа. Я не чув саме цього аудіо, але це звична переговорна практика. І уявляю, що він каже те саме Україні, бо кожна сторона має давати і брати. По суті, окей, ну, спроба вигородити Віткоффа як свого товариша, як свого партнера, але ж американці почнуть ставити інше питання. А чому ж ваш другий партнер, ну, працює на Росію, на отих контрагентів, на яких мав би тиснути? От мені здається, оце питання зараз буде в фокусі, і можливо, якраз цього питання і такого тиску на Дональда Трампа, на американську адміністрацію і очікували росіяни, коли зливали це аудіо. Тобто, поки американці там між собою сваряться, проти росіян не запроваджують санкції, ну окей, ще тиждень перекантуємося. Це ж так виглядає.
Ну, певною мірою, але ну наскільки прекрасна ця цитата, коли його запитують, чи ви чули, що ви думаєте, він каже: ні, я не чув, я не знаю, про що мова, але я вважаю, що це нормально. Просто вслухайтесь в суть цих слів. Він взагалі не розуміє, про що йде мова, але вже каже, що це нормально. Звісно, Дональд Трамп ніколи не визнає поразки, він ніколи не визнає помилок ні своїх, ні свого найближчого оточення. Він звик мститись їм тихо, ну, принаймні такий підхід він намагається робити, якщо публічно проти нього не виступають. Він там Волца відправив постійним представником до НАТО, там, і багатьох зі свого оточення прибрав. Ну, Ілона Маска не вийшло по-тихому прибрати, той вирішив скандал учинити. Але в цілому, я думаю, що з Віткоффом буде дуже серйозна, дуже серйозна розмова, тому що це надзвичайно велика підстава. А якби вони почали рухатись далі, якби зустріч, яку, до речі, та Віткофф вже ж запропонував, щоб Путін... Віткофф запропонував, щоб Путін запропонував, що треба зустрітись, що треба, аби вони зустрілися, після того домовились про зустріч в Будапешті. А якби Віткофф далі пішов і почав розповідати, як ще з Трампом потрібно на особистій зустрічі поводитись, сказав би, ну дивіться, Владимиру Путіну просто треба гарну сиву перуку вдягнути, ну, схожу на зачіску Білла Клінтона, дуже зручно сісти в кріслі, так відкинутись і розстібнути ширинку, а далі Дональд Фредович зробить все сам. Тож, ну, куди таке годиться?
Ну так, тепер давайте до деталей цих переговорів, тому що різні надходять інформаційні повідомлення, те, що відбувалося в Об'єднаних Арабських Еміратах. Спочатку Ден Дріскол зустрічався з неназваними людьми, які представляли Росію. До речі, бо тут цікаво, що склад російської делегації я ніде не бачив, хто там вів переговори від імені Російської Федерації. Окей, значить, і це відбувалося там в понеділок, а потім і у вівторок. За даними деяких джерел, Деяких видань, точніше, там же в Абу-Дабі перебував і керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. То якраз є одним з офіційних членів української переговорної делегації. Вони там до чогось домовились. Є інформація про те, що кількість пунктів скоротили з 28 до 19, але мені здається, що оця увага на кількість пунктів плану, ну вона взагалі ні про що. От де ми зараз в цьому узгодженні і чи рухаємося ми в потрібному напрямку?
Зараз відбувається біг на місці, така дуже така серйозна напружена імітація бурхливої діяльності. Плюс-мінус всі гравці розуміють, що цей план закінчиться нічим, і він піде в довгу шухляду. Але, ну, Дональду Трампу потрібно, щоб якась активність відбувалася, щоб відбувалася імітація миротворчого процесу. Для нього важливий не результат, а як це виглядає. Ось і все. Ну, так само, як з миром на Близькому Сході. Ну, те, що трапилось між Ізраїлем і Хамасом, ну, це катастрофа, яка призведе ще до більш серйозних наслідків. Там же був план. План з 20 пунктів, до речі. Коли Віткофф продавав цю історію росіянам, він каже, ну от подумайте, та, у нас був план з 20 пунктів, от щось треба таке, треба пункти якісь. Ну, Трампу сподобались ці 20 пунктів, коли ми війну в секторі Газу припиняли, от зробіть щось подібне. Ну, вони не змогли вміститися в 20 пунктів, зробили 28. Ну, і після того, як перший пункт виконали, Ізраїль відвів свої війська, на цьому все і закінчилось. Решта 19 так і <laughs> лишились невиконаними, та? Тому от, така історія. Але для Трампа це хіба проблема. Саміт мир 2025 в Єгипті він провів. Про вічний мир, який там, якого не було тисячі років на Близькому Сході, він заявив. Поїхав і все, йому байдуже тепер, що там відбувається. Все, він сказав, я закінчив війну, війни немає, там вічний мир, але війна триває, та йому байдуже. Так само і тут. Можна скільки завгодно, ну, там, намагатись пояснити йому, що в такому форматі мир неважливий, але він цього не почує, тому, ну, потрібно щось робити. Треба їздити на переговори, про щось там домовлятись, десь іти якісь на поступки, десь займати принципову позицію. Все для того, аби показати, що ми залучені, а потім вже коли росіяни, ну, остаточно зільються, ну, для мене, ну, більш очевидної спроби злитись з цієї розмови, ніж оцей злив, просто немає. Тоді це все на якийсь час заглохне, у нас знову буде там 1,5-2 місяці для того, щоб в робочому режимі готуватись вже до можливих реальних перемовин, на які росіяни Могли б теоретично бути налаштовані, якщо Китай вирішить по якійсь причині їх не підтримувати.
Ну, власне, фактор Китаю як основного гравця, який міг би справді змусити Росію піти на якісь реальні переговори, бо зараз Путін дійсно їх не хоче для зриву цих переговорів. Ну, от зараз вони вирішили влаштувати чи спробувати принаймні влаштувати глобальний скандал в Сполучених Штатах Америки. Але багато припущень, що поки Сі не зустрінеться з Трампом, ніяких реальних подвижок у цій частині не буде, тому що Китаю зараз, ну, те, що відбувається, дуже і дуже вигідно. В Америці скандали, в Європі нестабільність, в Європі війна. Китай може викручувати руки росіянам і встановлювати будь-які ціни на купівлю російських енергоносіїв чи там інших корисних копалин. Додатково є вже інформація, що з 21-го року, ну, на деякі групи товарів, там підшипники, будь-які товари подвійного призначення, ціни для росіян з боку китайців виросли там то в 8, то в 8,5, то в 7,6 разів. Тобто майже не на 7%, а в 7 разів. І тим не менше, ну, це китайська економіка заробляє. Росія перетворюється на сировинний придаток. Навіщо Сі Цзіньпіну щось міняти зараз?
У нього немає причин нічого міняти зараз. Китай найбільший вигодоотримувач від продовження, саме продовження цієї війни. Для них це найкращий сценарій розвитку подій, і тому, ну, вони просто будуть спостерігати, а коли треба буде навіть допомагати, щоб Росія могла цю війну продовжити. Вони готуються до власної війни. Більшість аналітиків по індотихоокеанському регіону говорять про те, що, ну, дивіться, ця війна Китаю з Тайванем в 27-му році – це головний, найбільш вірогідний сценарій подальшого розвитку подій. І, звісно ж, Китаю потрібно, щоб був якийсь відволікаючий фактор, поки він до цього готується. Ця війна і в цьому плані лягає, в безпековому плані, в політичному плані, бо все ж таки Росія знаходиться в частковій ізоляції, її місце займає Китай, там, де Росія домінувала. В економічному плані вони отримують вигоди. Росія стає від них все більш економічно залежною, і вони, звісно ж, цим із задоволенням користуються. Тобто, насправді, для Китаю одні плюси. Це потрібно щось таке масштабне і глобальне запропонувати, ну, не знаю, запропонувати Китаю якийсь пізділ, сказати, давайте домовлятись, укладати угоду про те, щоб там один Китай, дві системи, окей, забирайте Тайвань, але не прямо зараз. Давайте укладемо таку угоду, як була по Гонконгу, його ж не день в день передали. Так само і тут. От давайте 15 років, 15 років і поступово Тайвань інтегрується в китайську в китайську систему, стає частиною єдиної країни. Ну, тому що що? Тому що треба нам 15 років, щоб, ну, там, Штатам потрібно 15 років, щоб наздогнати Тайвань в плані технологічного процесу виготовлення мікрочіпів. І це б могло в теорії спрацювати. А інше щось, я не бачу інших варіантів, які б могли Сі Цзіньпіна задовільнити.
Окей, фактор Європи. Президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні напередодні окремо перераховував, що він говорив із британським прем'єром, і з німецьким канцлером, і з французьким президентом. Додатково вчора ще й була у віртуальному форматі, зрозуміло, у відеоформаті зустріч у цієї так званої коаліції охочих чи то коаліції рішучих. Ну і оці всі заяви, які були з боку європейських наших партнерів про те, що ну український суверенітет якраз і визначає там серед визначень, що таке суверенітет, то це, ну, що Україна вирішує, якої чисельності тут будуть збройні сили, в які альянси ця країна вступає або не вступає і таке інше. Ну, тобто, по суті, європейська сторона каже, що ні, от занадто багато, що називається, вторгнення в питання українського суверенітету європейці не хочуть, плюс вони зацікавлені, ну, в гарантіях безпеки взагалі і для європейського континенту, а Штати зараз тут виглядають не дуже надійними, скажімо так. От фактор Європи і наскільки він може повпливати.
Ну, Європа точно допоможе нам втримати, щоб ми не вимушені були капітулювати, тому що для них це питання персональної безпеки. Це зараз вже не просто там для них слова, коли ми говоримо, що ми боронимо не тільки себе, ми захищаємо ще й Європу. Вони це чудово розуміють. Вони прекрасно розуміють, куди все рухається. І тут до певної міри навіть цинічна історія, бо частково вони зацікавлені в тому, щоб також війна ще якийсь час тривала, тому що вони самі не встигають безпеково підготуватись до потенційної агресії, наприклад, Російської Федерації. Якщо зупиниться війна в Україні, то у росіян вивільниться дуже багато можливостей і ресурсів, щоб застосувати їх де-інде. І, можливо, вони захочуть це зробити, тому що легше просто воєнну машину перекинути на інший фронт, ніж просто її зупиняти, якщо вона вже розкочегарена на всіх парах. Вони це прекрасно і чудово розуміють, і розуміють, що вони до цього не готові. Але найгірший сценарій для них, якщо програє Україна. Тому що якщо програє Україна, то вже зовсім скоро, як би там не було, російсько-українська армія піде на Європу. Як це буває, відбувається на наших окупованих територіях, коли люди з окупованих територій змушені там під страхом смерті рідних і близьких, наприклад, іти і воювати проти українців також. Мало того, що це там з ДНР і ЛНР, які там вже давно в окупації знаходяться, але навіть і в новоокупованих місцях це відбувається.
Європейці розуміють, як це буде працювати, і ну, для них це страшна історія. Ну, подивіться, як там, наприклад, зараз ті ж чеченці, країну яких росіяни знищили фактично взагалі під фундамент, зараз найбільші російські патріоти і воюють в її ім'я. Це все страшні речі. І європейці аналізують, як це може бути, тому для них просто недопустимо, аби Україна програла, і недопустимо, аби ця війна закінчилась на поганих умовах для України. Тому вони будуть проявляти характер тут і боротися, і вони не будуть погоджуватись на ці умови Сполучених Штатів Америки, бо ну, тепер це не тільки питання України, тепер це питання власної безпеки і власного виживання для них.
Ну і, власне, таке трошечки, можна сказати, послаблення позицій американської адміністрації, да, чи зробить, я не знаю, сміливішими якраз європейські країни, тому що для них проблема якраз гарантій безпеки і от чітких гарантій з боку, в тому числі Сполучених Штатів. До речі, Дональд Трамп вчора вперше заговорив про якісь безпекові гарантії для Європи. От я так розумію, що зараз це, ну, теж таке вікно можливостей, щоб Штати в цій частині дотиснути, демонструючи, ну, там, суперсоюзництво і суперлюбов до Дональда Фредовича. Так можна думати?
Я б не сильно спирався на заяви Дональда Трампа, аби робити якісь далекосяжні висновки. Тому що варто пригадати лише зустріч у Вашингтоні, куди приїхали там лідери всіх найвпливовіших європейських країн, зустрілись з Трампом. Трамп сказав: все, дивіться, будуть безпекові гарантії для України, ми вже починаємо над цим працювати. Марко Рубіо очолить цей процес. Ну, це все ж таки, ну, якби не просто так. Цілий держсекретар і каже, протягом 2 тижнів Зеленський з Путіним зустрінеться. Ну, а що було далі, це вже історія, власне. Тому те, що дідо щось там сказав.
Да, вже навіть підзабута історія, тому що це трапилося кілька місяців тому, і вже всі на це не зважають, тому що це вже проїхали, умовно кажучи. Дякую за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Зараз зробимо коротку паузу, ну і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.